Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як називаються українські традиційні прикраси? Перша прикраса – це шелести. Це прикраса, яку носили переважно на Гуцульщині. Таке намисто виглядає як ланцюжки із круглих металевих дзвіночків. Наступна прикраса – це коралі. Ця нашийна прикраса є однією із найпопулярніших та навіть найпоширеніших серед сьогоденної сувенірної продукції. Цю прикрасу створювали із кількох ниток, на які нанизували червоні намистини у формі циліндрів. Нитки були неоднакові, дрібні та масивні намистини на різних нитках. Гердан – це виріб із бісеру, який спочатку носили тільки чоловіки. У гердані поєднуються різні візерунки. Сама прикраса виглядає як дві плоскі стрічки, які поєднані своїми краями у місці сонячного сплетіння. І це фінальне завершення прикраси нагадує медальйон. Наступна прикраса – це згарди. Це перш за все намисто оберіг. У зображеннях використовували образи сонця, кола тощо. Ця прикраса створюється із нанизаних металевих хрестиків та намистин і може складатися із кількох намист та дисків чи прах. Плетенки – теж виріб із бісеру, який носять на шиї. Також цю прикрасу інколи називають цятки або ж силенка, адже метод створення силення важливу роль відіграє орнамент, який має певне значення. Дукати – личма. Це нагрудна прикраса із металу, яка нагадує монети, а намистинки на нитці із каміння чи скла. Цей виріб завжди вішали посередині. На самій монеті зображали сцени битв чи біблійні сюжети. Дармовіси, світлячки – це намисто зі скла. Зазвичай використовують дуте скло, а стали популярними такі буси у дев'ятнадцятому столітті. Наступна прикраса – це салби. Прикраса, яка, яка була найбільш популярна на Буковині. Нагадує татарські вироби, нагрудник із полотна, який розшивали монетами. Пацьорки – яскраві та мальовані скляні намистини, які поєднують на одній нитці. Спочатку виготовлення таких прикрас було таємницею, а потім почали використовувати смальну різних кольорів для ручного розпису. Баламути – це білий перламутр, який нанизували на риски. Така прикраса символізувала дівочу цноту, а оздоблювати могли із додаванням оберегів, ікон, хрестів тощо.
Ну і остання прикраса – це кризи. Це широкий комір із бісеру. Він круглої форми та покриває шию, плечі та груди. Найпоширенішим такий вид виробу був серед лемків та бойків. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте подобайки. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.